Всім привіт! Мене звати Ліза, і я вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні у мене цілий день поганий настрій, тому я вирішила, що терапевтично для мене буде трохи помріяти. І я вирішила записати вам це відео, в якому я розповім, що є в моєму вішлісті. Я багато в попередньому відео на нього посилалась, і хочу сказати, що насправді я здивована від того, як швидко він закривається. Але сьогодні не про це. Я розіб'ю всі речі на декілька категорій, буду розповідати по черзі. Перша категорія – це в нас техніка. Першим, моя найбільша хотілка зараз – це iPad Pro. Я дуже сильно хочу, ну, звісно, з Apple Pencil. Я дуже хочу саме Pro, тому що я планую на ньому працювати.
Лапша.
Є програми, які підтримуються iPad, да, і я думаю, що його, в принципі, надовше вистачить, ніж Air. Я хочу в світло-сірому кольорі, тому що після темного MacBook я розумію, що світлий – це наше все, тому що темна техніка Apple, вона погано переносить будь-що. У мене на ноуті постійно якісь плями від спітнілих рук або якісь цятки, царапки, тому було прийнято рішення обирати все ж таки світлий. Наступна моя хотілочка – це бездзеркальний фотоапарат Sony Alpha 7 III. Я таке зроблю маленьке зізнання, я тут про це не казала, що я ще займаюся фотографією. Я займаюся нею професійно, я беру зйомки на замовлення, але зараз це не просуваю, тому що в мене є інші види діяльності. Проте фотографія – це завжди моя така віддушина, це те, що я дуже люблю, але, на жаль, у мене немає власної камери. І через те, що мої навички достатньо розвинені, я розумію, що брати якусь недорогу камеру, але просто для того, щоб вона у мене була, я не хочу. Тому я чекаю свого часу і чекаю, поки зможу дозволити собі те, що я справді хочу. Наступна моя хотілочка – це для розвинення мого блогу. Це камера DJI Pocket 3. Вона дуже компактна, класно знімає, дуже функціональна. Вона класна, вона зручна і не потрібно буде виділяти час без телефону для того, щоб знімати. Наступна хотілка – це портативна колоночка від Marshall. У мене вже є навушники, я ними супер задоволена. В них класний звук, вони бездротові і жодних жодних нарікань у мене на них немає, тому я розглядаю ще покупку великої акустики. По-перше, вона гарна, по-друге, дивитися фільми чи слухати музику, а це ми в моїй сім'ї любимо, буде набагато комфортніше, зручніше і краще. З цієї ж музичної, так би мовити, музично-технічної сфери я ще хочу програвач для вінілових пластинок. Я Вже маю одну пластинку, я дарувала її своєму чоловіку, але ця естетика від того, що ти торкаєшся музики, від того, що музика стає певним процесом, вона дуже надихаюча. У мене є в колі спілкування люди, які займаються цим. Я коли спостерігаю за їх роботою, за їх таким трепетним відношенням до прослуховування музики, у мене віднімаються слова, я дуже цим надихаюсь, тому хотіла б і собі, і звичайно, каталог пластинок усіх моїх улюблених авторів. Це як безплатне приложення. Також з техніки більш перейдемо в розділ кухні. Я б хотіла чайник і кавомашину Smeg. Я знаю, що вони класної якості, але в першу чергу вони гарно виглядають в інтер'єрі, і Made in Italy, звичайно, підкупає, але ціна в них так кусається, тому я ще временю з цими покупками, але дуже-дуже сильно хочу. І також я хочу собі придбати одного разу комбайн від KitchenAid. Всі ці ролики з Нарою Сміт, іншими блогерами, які в Тіктоці показують цю неймовірну машину, просто призводять до сильного виділення слини, тому що дуже гарно, дуже хочеться спробувати. При тому, що я люблю готувати, мені прям дуже-дуже цікаво і хочеться мати у себе цю штуку в арсеналі. На цьому технологічна частина завершилась і перейдемо до розділу «Дім». Я б дуже сильно хотіла ще придбати собі свічки від Diptyque. У мене вже одна була, але вона була маленька і вона так швидко закінчилась. Але її ціна дуже кусається, тому я чекаю слушного часу для того, щоб придбати її. І або Diptyque, або Jo Malone, мені вони обидва подобаються, дуже подобаються запахи і атмосфера від них в домі стає набагато краще. Також у мене є в вішлісті будь-який посуд Гуня, тому що він дуже гарний, він з сенсом, і це та річ, яку я щиро хотіла б мати у себе, принаймні для того, щоб просто вона як мінімум в мене стояла. І ще я б дуже хотіла від Гуня вазу Атланти. Я бачила її в магазині, і вона насправді велика, але я дуже люблю квіти, і мені було б цікаво мати її як частину свого інтер'єру, навіть якщо квітів там не було б. Це скляна ваза, вона великого достатньо розміру. Десь мені здалося, що вона ось така, але вона дуже-дуже гарно виглядає. І також я б ще хотіла собі одного разу придбати скатертини від бренду Marusia HM. Це бренд дівчини, яка дуже любить сервувати столи. Я спостерігаю за нею в Інстаграм. І в неї дуже гарні скатертини. Вони були в колаборації з Oat Granola, якось так здається. І я б дуже-дуже хотіла її собі придбати, але якось відкладаю цю покупку, не зрозуміло чому. І також я б хотіла придбати ще картину від української художниці. Я знаю, що вона підписана Нотуко, якось так, залишу тут Інстаграм.
Якщо не помиляюся, її звати Ганна, і в неї дуже гарні роботи саме в техніці пастель. Я знаю, що нещодавно була її колаборація з Пандорою, і до кожного замовлення клали листівку з її картиною, і мені вони дуже сильно подобаються і дуже хочу мати у себе в інтер'єрі. Наступна категорія – це одяг, взуття та аксесуари. І з цієї категорії перше, що я б дуже сильно хотіла, це годинник від Breda Studio. Він мені дуже сильно подобається. Я обирала між покупкою Apple Watch і саме цим годинником, але вирішила, що поки цей годинник зачекає. Він дуже незвичайний, дуже цікаво виглядає. Мені здається, що це була б така цікава родзинка в будь-якому образі і привертала б дуже багато уваги. Наступна – це балетки від Nike, вона називається Air Rift. Це балетки Tabi. Я знаю, що зараз почалась мода на спортивні балетки, але я почала їх хотіти ще до того, як вона розпочалася. Я в якоїсь блогерки побачила їх і зрозуміла, що це кохання на все моє життя. Я дуже хочу ці табі. По-перше, тому що це табі, по-друге, тому що це балетки, по-третє, тому що це Nike. Тому мені б дуже сильно хотілося цього літа в них щеголять. Наступна річ – це берет від Руслан Багінський. Насправді, будь-який капелюшок від Багінського був би класно мати, але саме берети я дуже сильно люблю. Мені ще, до речі, подобаються морячки, але, в принципі, неважливо. Головне, щоб щось від нього було. Саме такого цікавого. Наступна це річ, це сумка від польського бренду Чіляк. Я побачила її на просторах TikTok і закохалась. Там дуже багато різних видів саме варіацій цієї сумки, але вона така з вінтажним шлейфом, і мені здається, що це було б цікаво теж мати в своїй колекції сумок, а сумки – це моя велика любов. Наступна річ, яку я б хотіла мати, це костюм від Daily Sleeper. Мені дуже вони подобаються своїм піжамним вайбом і своєю легкістю, але ціна дуже сильно кусається. Можливо, вдасться знайти десь на просторах ресейлу чи OLX slash Шафа, але я все ж таки не покладаю надії на те, що зможу якось придбати собі нову таку піжаму і ходити в неї всюди. Наступне це пара табі від Maison Margiela. Це табі Sneakers. Мені дуже вони подобаються тим, наскільки цікаво вони виглядають, наскільки незвично вони виглядають. І мені здається, що це було б дуже-дуже круто мати таку річ в гардеробі. Наступна річ, яку я б хотіла придбати, це вишиванка від Етнодім. Є саме деякі моделі, ось тут залишу, які мені дуже сильно подобаються. Мені взагалі там будь-яка подобається, але вони такі ніжні, такі тендітні, такі круті і класні, що мені хочеться будь-яку. Наступна річ, яку б я хотіла, це взуття на підборі Ковбутіс від Качоровська. Я Чула по відгукам, що вони дуже зручні, і мене приваблює їх колодка. Хотіла б я, мабуть, що собі або мюлі, або туфлі, але, в принципі, байдуже що, тому що вони всі дуже гарні і всі мені дуже подобаються. Також я б хотіла собі придбати ще з цієї категорії каблучку придане, тому що у мене є сережки придане від Гуні, а я хочу ще каблучку в доповнення, але нещодавно вони підвищили ціни, і я зрозуміла, що ну тепер я точно не дуже хочу її купувати, але для колекції треба. І тому я знайшла також класну каблучку від Grain de Ver. Це каблучка Одеса з великою такою перлинкою. Мені дуже сподобалось те, наскільки вона масивна, і те, наскільки вона разом з цим ніжна. На цьому все. Сподіваюсь, що вам було цікаво це все слухати. Якщо деякі речі у вас є, пишіть про це в коментарях. Якщо їх немає, але ви теж хочете їх разом зі мною, то пишіть про це і будемо хотіти їх всі разом. Мені стало легше, трохи відпустило, гнів пройшов, тому рекомендую і вам трохи помріяти і зробити це своєю невеличкою терапією. Бажаю всім гарного дня, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до зустрічі в нових відео.